Бартків Ігор, інформаційна агенція «Правиця». Чи як працюється і в Бучанській міській раді, в виконавчому комітеті? Я розумію, що деяких працівників, там, особливо там, пенсійного віку або людей похилого, важко виховувати це все, але все ж державні службовці або службовці місцевого самоврядування якось повинні, не те, що чемно себе поводити, а якось більш культурніше до мешканців, до відвідувачів. Ви розумієте, про що я кажу, що в 2011 році такий був прикрий випадок, коли начальник відділу надзвичайних ситуацій втикав дулі. В минулому році керуюча справами Сурай Галина Вікторівна, також уже дві дулі. Це на засіданні виконавчого комітету. Я вважаю, що це якби негарний вчинок. І чи взагалі я розумію, що і жінка це все, але якось повинно або чи вибачитись, або бажано взагалі, щоб не допускати таких випадків. Адже державні службовці, як і службовці органів місцевого самоврядування, повинні діяти в межах закону, і відповідно з відповідною етикою. Це перше питання. І як ви реагуєте на от такі проблеми?
Продовжуйте.
Це по одній темі, а дасте відповідь, я потім наступне питання.
Ігор Степанович, я перш за все маю добру пам'ять, разом з тим і записую. Продовжуйте, будь ласка, всі перелік запитань, я дам відповідь на них.
Так? Ну, добре. Наступне питання, воно стосується до ваших однопартійців. Я маю на увазі до партії регіонів. А безпосередньо депутат Київської обласної ради Ареф'єв Сергій Сергійович, можливо, щоб аби він якось на партійній нараді або в інших там місцях поспілкуватись, щоб, бачите, ви вже кожен раз почали звітуватися, а людина якось, по-іншому може відноситися чи ще щось такого плану, але не звітується вже скільки обраний з 10-го року, жодного разу він не звітувався перед територіальною громадою, яка його обирала. Буквально вчора депутати обласної ради, Наталя Сімко і інші звітувалися от в Гостомелі, а у нас виходить так, що обласні депутати не звітуються. Це якби прохання і щоб...
Я зрозумів.
Дякую.
Дякую.
З вашого дозволу дам відповідь іншій чуть хронології, з другого, а потім на перше. Отут якраз, коли я робив акцент на отриманні послуг за житлово-комунальні послуги і неякісне їх отримання, звертався до громади, що давайте спільно і будемо реагувати на це у вигляді ініціативи, власної ініціативи, безпосередньо кожного. Ну там судові були. То що заважає члену громади, тим більше активним який має активну громадську позицію, ініціювати і заслухати дане питання, а не задавати і чекати, що хтось має дати вказівку, щоб депутат прозвітувався. Депутат обраний виборцями, і не лише тими, хто за нього голосував, а ті, хто проти, мають право звернутися і заслухати звіт. Будь ласка, давайте зініціюємо питання, і це буде громадянська позиція щодо по відношенню до депутата обласної ради не тільки Арефєва і Кунгурцевої, і заслухаємо, як вони представляють наші інтереси в обласній раді, якщо вони не звітуються. Я думаю, що найближчим часом, тому що дане питання розглядалося на регламентній комісії обласної ради і рекомендаційно голова обласної ради давав доручення депутатам в найкоротший термін провести такі зустрічі, звіти, і впевнений, що і Ареф'єв, і Кунгурцева обов'язково знайдуть час, визначаться з ним і прозвітуються про свою роботу перед територіальною громадою, як то вимагає діюче законодавство. Що стосується випадків, про які говорив Ігор Степанович, він дійсно має таку ознаку прикрий випадок. Прикрий, тому що працівник, посадова особа Бучанської міської ради попала в кадр якраз в такому неприглядному вигляді. Але тут варто зробити акцент на іншій обставині, яка спонукала. Я жодним чином не виправдовую саму поведінку той кадр, але повірте, за 2,5 години того, що робилося на засіданні, і як провокувалося це жінку, вчительку довести, то це вже, я думаю, що особливо люди, педагоги і старшого віку розуміють, що там відбувалося і як треба було дошкулити людині, щоб вона в такий спосіб відреагувала. Але скажу, що різні обставини ситуації бувають в житті, особливо на роботі. Посадова особа Керуючий справами в даному випадку має вести себе подобаюче, жодним чином не піддаватися на ті провокації, тому що хтось від них тішиться, хтось отримує задоволення від того, що довів людину до такого стану. Я думаю, що в даному випадку і самій Галині Вікторівні неприємно, що саме в такому стані її подають по всій Україні. Ігор Степановичу, достатньо відповіді чи ні?
Ну, ні, недостатньо. Ну, по-перше,
Ні, ну звільняти за те, що вона показала уже дві, а не одну, так як раніше було, я її не буду.
а я не кажу звільняти, Анатолій Петрович. Анатолій Петрович, ну, по-перше, якщо ви переглянете, так, або запитаєте, я вів чемно, якщо інші доводили чи ще, я не втручався в ті справи. І фотографував її я, тому що вона мені показала. І це її проблема. Якщо вона була така схвильована дуже, то хай би хто її доводив би, вона відреагувала. Це перше. А друге, я не кажу, щоб ви там звільняли чи ще. Я кажу про тенденцію, яка відбувається, так? І які в житті, ну, вживаються, можливо, я не знаю,
Відповідаю.
хоч би поговорили з нею, щоб, ну, якось не варто. Вчителька також.
Ігор Степанович, відповідаю. Я ж, коли завершував, зрозуміло, що трошки монотонно і уривчато вийшло, але говорив, що в будь-якому питанні, в будь-якої правди є дві сторони. То з того навіть, про що ви зараз в своєму запитанні і в доповненні сказали, шукайте причину тут. Ви кажете, тенденції і так далі. Була одна, стало дві. То що далі буде вести, буде три, напевно.
Ну, я розумію, що міська рада як круг. А, до речі, Анатолій Петрович, з приводу першого, те, що ви давали відповідь по тому ж самому Ареф'єву, погодьтесь, що спочатку зверталися, звісно, і до Київської обласної ради, і до міської ради. Тобто ми запитували у...
Ні, дивіться, шановні колеги, і я, це не діалог, дивіться, що виходить. У нас...
Шановні, якщо у вас є питання, будь ласка, підходьте до мікрофону і запитуйте.
Ігор Олександрович, дякую. Шановні колеги, я ще раз акцентую увагу на тому, особливо і вам, Ігор Степановичу, давайте робити дії в такий спосіб, щоб принаймні і ви отримували задоволення, і воно було правильно. Якщо ви звернулися до обласної ради і не відреагувала обласна рада, якщо звертаєтесь до міської ради, як міська рада має заставити? Ні. Отут якраз питання. Ви маєте активну позицію. Будь ласка, зініціюйте питання, аби депутат обласної ради прозвітувався. Хто вам забороняє цього? Ніхто.